Протягом доби ворог здійснив сімнадцять атак на житлові квартали, з них одинадцять – авіаудари. Загалом по області зафіксовано тисячу шістсот дев'яносто дев'ять обстрілів. Ударів зазнали тринадцять населених пунктів. Міста Залізне, Костянтинівка, Сіверськ, Торецьк, селища Желанне, Північне, села Архангельське, Гнатівка, Зоряне, Маяки, Новоселівка Перша, Олександропіль, Розлив. Пошкоджено вісімнадцять цивільних об'єктів, серед них дванадцять житлових будинків, адмінбудівля, аграрне підприємство, транспорт, електромережі. З артилерії росіяни накрили Олександропіль, вбили шістдесятисемирічну жінку, пошкодили приватний будинок. На Північне окупанти скинули керовану авіабомбу КАБ п'ятсот, поранено людину, пошкоджено чотири багатоквартирних будинки та адмінбудівлю. Ще один КАБ п'ятсот впав у Торецьку, але не розірвався, увійшовши в землю на десять метрів. Третя авіабомба потужністю п'ятсот кілограмів пошкодила чотири приватних оселі в Залізному. Четвертий КАБ п'ятсот поцілив у приватний будинок у Костянтинівці. Фугасну авіабомбу ФАБ п'ятсот загарбники випустили на Архангельське, КАБ двісті п'ятдесят по Гнатівці. В обох випадках влучили на околицях сіл. Село Розлив Росія атакувала бомбою КАБ двісті п'ятдесят. Є пошкодження на території аграрного підприємства. Поліцією та ес бе у відкрито кримінальні провадження.